Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика в програмі «Маркер дня». Наш гість Михайло Самусь, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайле, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Отже, по поточній ситуації, але не так, як то є в марафонах. Я хочу розпитати про певні реперні речі, які залишаються завжди за кадром усіх цих розмов. Перше, це стосується ситуації на фронті загалом. Чи вже переламано пропагандистсько-інформаційну лінію, коли на єдиному марафоні ура-ура і через 3, ну максимум 7 днів п'ємо каву в Ялті?
Ну, я думаю, що в цілому переламано. Тобто зараз противник перейшов в наступ на всіх напрямках, ну, окрім лівобережжя Херсонської області і виступу, який ми маємо в районі Роботиного. На всіх інших напрямках, в тому числі і на Бахмутському напрямку, українські війська знаходяться в обороні. Так, вони контратакують, особливо це і Бахмутський напрямок, це і Куп'янський, це і напрямок Авдіївки на різних ділянках, але в основному, звісно, противник зараз намагається максимально, скажімо так, добитися успіху, тому що є, очевидно, політичне замовлення, політичний наказ щось показати під Новий рік, під вибори, неважливо. Тобто, але починаючи з жовтня, вони кидають величезні сили, це можна подивитися по відео, по цим полям, усіяних бронетехнікою і тілами, тобто вони не рахуються взагалі ні з якими втратами.
Угу. Отже, в нашій офісно-президентській республіці нарешті усвідомили, що Арестовичем далі вже кормити людей не треба. Це вже добре. Друге, тепер наскільки реальним є спецоперація, зовнішня чи внутрішня, по розвалу ставки Верховного Головнокомандувача Генштабу і управління військами, оскільки не секрет, що за останні 2 тижні якась суцільно, не знаю, провокативна політична діяльність довкола бойових генералів, підрозділів Генштабу, головнокомандувача ЗСУ і так далі. Цю історію ми бачимо. Мене більше цікавить, наскільки це впливає на перебіг зимової кампанії.
Я думаю, що не впливає поки що, оскільки все ж таки війська займаються своїми справами, і те, що відбувається там в комітеті парламенту, слабко впливає безпосередньо на те, що відбувається на полі бою. Звісно, що всі ці рішення, вся ця атмосфера, вона рано чи пізно буде відображатися в військах, оскільки там ухвалюються рішення, ну, наприклад, по забезпеченню військ, по тій же ситуації з мобілізацією. Тобто реформа, чи буде реформа системи мобілізації від совкової до сучасної, яка якраз відповідає людиноорієнтованому підходу, не так, як це робила Радянська імперія в Україні, тобто просто є план, і він виконується. Тобто, і при цьому ще й гроші робляться на цьому непогані. Тобто створюєш систему страху, а на цій системі страху ти можеш робити гроші. Система мобілізації має бути абсолютно інша, але це, звісно, комплексне питання. І те, що насправді та ж Безугла дискутує з Залужним, в цьому немає ніякої проблеми. Це насправді свідчення демократії, тому що так прийнято в Сполучених Штатах, Великобританії. Але те, що це виноситься в Фейсбук, і те, що йдуть претензії, що чомусь депутату парламенту не відкрили цілком таємний план оборони чи стратегічний план оборони, я не знаю, що вона мала на увазі, але суть в тому, що це не можна виносити в Фейсбук, бо це має абсолютно протилежний ефект.
Угу.
Дискусія між депутатами і представниками Збройних сил Міноборони – це нормально насправді, тому що в дискусії народжується правильне рішення, але воно не виноситься в Фейсбук. Це секрет.
Власне, це ж ми навіть з кіно можемо знати, що це завжди робиться на закритих засіданнях Сенату, заслуховування. Хай собі дискутують, так, коли є Пентагон, спецслужби, армії і політики.
Так.
В нашому випадку це ж, ну, як то кажуть, яка країна, така Мар'яна, та? Якщо <clears throat> перефразувати прислів'я. Давайте по фронту подивимося. Тобто інтенсивність обстрілів зросла по всій лінії фронту, на деяких напрямках неймовірно. Чи це означає, що москалі налагодили виробництво, чи це означає, що поїзди з Пхеньяну від Кім Чен Іна таки прибули і доставлені до фронту?
Так, я думаю, що це якраз той корейський транш, північно-корейський транш, пардон, який все ж таки готувався якраз під цю зимову операцію. Тобто є замовлення, наприклад, під вибори показати результат, поїхав, там зустрівся Путін, потім Шойгу там був і так далі, оці всі делегації.
Угу.
Тобто цей транш прийшов і вони використовують зараз ці артилерійські боєприпаси.
А наскільки його вистачить?
Ну, насправді залежить від інтенсивності. Якщо пам'ятаємо, в 2022 році Сєвєродонецьк і оця вся кампанія, вони використовували 70 тисяч боєприпасів на день. Тобто навіть мільйона надовго не вистачить. Якщо брати останній час, там літню-осінню кампанію, вони використовували десь 7 тисяч боєприпасів на день. Зараз, очевидно, може зрости інтенсивність, але росіяни завжди діють таке враження, що вони діють, що в них все це безкінечне. Вони і людей кидають, таке враження, що у них там, я розумію, що <clears throat> нарожати можуть, але таке відношення до людського життя, ну, для нас це незвично.
І так само і бронетехніка.
Стоп, це для нас незвично, але фактично зараз є ось така ситуація, з якої я, наприклад, не бачу виходу.
Так.
А ви можете, може, якусь пропорцію складете рівняння і скажете нам, чим це має бути закінчуватися. Ходить про те, що для мобілізованих, а московити ще й ухвалили, по добровольцям їх прирівняли до учасників бойових дій, є шалено великі виплати. Ці виплати в 4-5 разів більше, ніж середня зарплата на так званій Російській Федерації. Відповідно, ось цього люмпенського ресурсу в них неміряно. При плані 20 тисяч мобілізованих вони до 40 тисяч можуть щомісяця постачати на фронт. Дальше звична для московитів тактика жуковського м'ясного штурма. Ну, фарш пішов, фарш підвезли, фарш знову пішов. Ми так не можемо собі дозволити. В кінці кінців ми не маємо такого людського ресурсу і маємо іншу філософію. То в цьому рівнянні кількість може перейти в якість, тобто вони можуть тими м'ясними штурмами такі проламати нашу лінію оборони.
Ну, якщо почитати там російські пабліки, вони це пояснюють так, що це насправді теорія дуже древня, скажімо так, там і французи так воювали колись там в 18 столітті, і німці. Тобто у них вони там приводять якісь цитати, що там німецький генерал казав, що от перша хвиля вмирає на 100%, друга хвиля там на 60%, а третя вже і займе позиції. От вони, в принципі, якщо подивитись, вони таки воюють. Перша хвиля повністю знищується, потім друга десь там наполовину, а третя вже десь і проходить. І ну, зараз вони, правда, відмовилися від таких хвиль і колон. Зараз знову вони повернулися до тих штурмових малих груп, коли вони намагаються прямо протискатися десь, проходити українські позиції і поступово, поступово їх наповнювати, незважаючи на величезні втрати. Якщо говорити про рівняння, ну, я, чесно кажучи, давно вже не можу зрозуміти психологію московську, тому що московицьку, тому що я пам'ятаю, коли у нас одна з дискусій була, і ми, ну, з директором Валентином Бадраком обговорювали, а коли, от який там може бути рубіж для росіян, коли ми зможемо переламати ситуацію. Він сказав, якщо ми б'ємо 50 тисяч росіян, це однозначно призведе до того, що вони зупиняться і почнуться у них там внутрішні заворушення. Ну, вибачте, вже навіть не по інформації нашого Генерального штабу, а навіть по там і британська розвідка, і американська підтверджують, ну, близько 300 тисяч, якщо казати поранені і вбиті. Це величезні втрати, це втрати, яких в 20 столітті, я не знаю, ну це хіба що Друга світова війна. Я беру саме Європу, я не кажу там про інші конфлікти, але в Європі, ну, не було таких втрат.
Угу.
І дивлячись на інформаційний простір і навіть якісь там, я розумію, що це все дуже нерепрезентативно і неможливо там Росії зрозуміти, які там в них настрої, вони там сидять на кухнях своїх. Але насправді то ви абсолютно правильно визначили. У росіян, я маю на увазі в Кремлі, на жаль, є багато грошей. Вони торгують нафтою і газом, вони заробляють сотні мільярдів доларів на місяць, ну реально там величезні гроші.
От що-що, в них гроші ніколи не закінчаться з точки зору купити собі фарш.
І тому вони... Да. А якщо в тебе є гроші, ти можеш платити у цьому люмпену, і він буде йти вмирати. І це насправді це величезна проблема. Коли ми говоримо про санкції, то це і є зараз, можливо, найбільшим козирем росіян. Тобто, що вони знайшли шлях, як обходити санкції, заробляти гроші, відповідно, вести цю війну. Тобто, якщо в тебе такі гроші, якщо в тебе сотні мільярдів доларів в кармані, ну, звісно, ти можеш вести цю війну.
Так, тоді має бути якась високотехнологічне рішення, бо це єдине спасіння, так, війною технологій подолати ось ці фарш-м'ясні штурми. Бо гроші в них не кінчаться. Завжди чесні індуси будуть робити вигляд, що вони перепродають європейську нафту, а не російську. Бабла буде неміряно. Виробляти прості, зрозумілі речі, снаряди, міни, гранати, набої, вони це можуть, вони вже працюють. Ну і, в принципі, скажімо так, в технологіях FPV-дронів і дронів вони теж вже налагодили виробництво в промислових масштабах. Чи це означає, що десь зараз ми можемо потрапити в ту точку, коли наші західні союзники скажуть: ой, дивіться, в нас вже все вичерпалось, грошима ми вам будемо допомагати, але ні зброєю, ні запасами ми не можемо. Ну, як Чехія вчора заявила устами міністра оборони, ми вже більше не можемо давати. І це вже не вперше так кажуть країни. Ми кажуть, ми мусимо зберегти запас, необхідний для нашої нацбезпеки. От буде якісь замовлення, ми вам будемо поступово давати, але це не ті об'єми. І от в цьому випадку, це ж путінська ставка була, що рано чи пізно колективний Захід обламається, а Росія просто задавить тілами і снарядами. Ми підходимо до цієї точки.
Ну, тут дивіться, тут є кілька аспектів, абсолютно вірно. Є технології, тобто ми маємо ставку робити на технології, звісно, а не на спроби догнати по моб-ресурсу росіян, це неможливо, це абсолютно. Тобто, ну, як можна пояснити, нам краще зробити 100 тисяч FPV-дронів, ніж призвати 100 тисяч українців, тому що це набагато більш ефективно з усіх точок зору. Якщо в нас використовується, ну, зараз ми підходимо до того рубежу, коли, ну, чесно кажучи, у мене от ситуація з керівником спецзв'язку, якого взяли на корупції, так, а він відповідав за дрони. Да? Тобто ми знаємо, що 1,5 мільярди доларів виділяється в наступному бюджеті, і за ці 1,5 мільярди можна багато дронів зробити. Якраз зробити так, щоб там 30 тисяч дронів на місяць у нас випускалося. Це та кількість, яка дійсно для росіян може стати проблемою. Скільки б ти м'яса не гнав, якщо тобі кожному в голову прилетить FPV-дрон, ну тут уже, вибачте, це навіть не артилерія, це вже буде дійсно, ну, можна просто тоді селами вивозити кріпаків, кидати, але це теж нічого не дасть. Насправді, тобто не зможуть вони військовим чином прорватися. Але те, що взяли на корупцію людину, яка відповідала за дрони, за допуски дронів, це ну просто жах насправді.
Ну, так не один, в нього ще і заступник Держспецзв'язку теж.
А це ще гірше. <laughs> Ну, ні, ну звісно, якщо керівник корумпований, то там же якась вертикаль же має працювати.
Так ні, так.
Це ж не просто він там сам.
Так в нас вертикаль подвійної корупції тут вимальовується, бо тому що керівника спецзв'язку, який фактично корупцію, а це майже як держзрада в такому спеціалізованому органі зробив, йому сказали, бери з тумбочки 15 мільйонів, каже, а, там у мене лежить. І вийшов. Тепер другий, от його посадили, його заступник. Заступник каже, ну ви заступник, значить вам на 5 мільйончиків менше. 10 мільйонів принесіть, будь ласка, і вийдете. В принципі, ми ж бачимо, що це є окремий фронт. Ну, в таких речах, як Держспецзв'язок, це окрема лінія фронту і не контрольована Україною.
Так. Ну тут дивіться, тут репутаційний ще аспект є. Керівник прямий цих панів є Федоров. Федоров, який відповідає за Мінцифра, він віце-прем'єр, і його зараз, цей Щеголь ще був у ставці Верховного Головнокомандувача.
Угу.
І ця людина крала і сиділа, слухала, як там Залужний з Зеленським розказують про плани і так далі. То зараз ввели Федорова. То Федоров, ну тепер це на його моральній стороні лежить, його репутація. Сподіваємося тільки на це. Тобто, що Федоров зможе поставити все-таки справу з безпілотниками в правильне русло. І питання, я, наприклад, взагалі не розумію, при чому тут спецзв'язок до безпілотників. Пояснюю тим, що в мирний час за регуляцією використання цивільних дронів відповідав спецсвязь.
Ну так, типа ліцензію отримати, так?
Але спецзв'язок, це, пам'ятаємо, це шматок КДБ.
Угу.
Завжди, коли є шматок КДБ, я, наприклад, до шматків КДБ дуже погано відношусь. І тому у нас і реформа СБУ так важко йде, і йшла, і так далі, і до цих пір. Тобто от ГУРМО, наприклад, воно створено з нуля, як патрульна поліція. Да, там є проблеми, там, зрозуміло, і куски совка, там все ж таки кадри були в будь-якому разі з Радянського Союзу, але немає отої такої інституційної пам'яті. А в СБУ, наприклад, спецзв'язку вона, очевидно, є. Ну, раз люди...
Так.
Михайло, не так багато маємо часу, я хочу повернутися все-таки до фронту. Оскільки активізувалися і на деяких напрямках, Лимано-Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, зосереджено здоровенні угруповання саме живої сили. З технікою якось важко робити підрахунок, вони її багато спалили в певних місцях фронту. Але за ними перша, друга, третя лінія оборони. Але за ними 7 місяців шоу-програми Україна анонсує контрнаступ. Пам'ятаєте, таке було смішний стендап? 7 місяців він тривав в телевізорі. Обіцяли, ой-ой, ой, зараз почнеться. За той час мегатоннами заливали бетоном лінії Суровікіна. Такої кількості ліній оборони міг би позаздрити, не знаю, Маннергейм, напевно. Так в цьому випадку, які перспективи на зимову кампанію? Адже це зимова кампанія, вона з двох частин складається. Оце, в якій ми зараз перебуваємо. Сніги, зміна погоди, погано льотна погода навіть для дронів часами, і для літаків також. Техніка не йде, бо ще ґрунт поганий. Потім можуть бути морози, і це улюблена москальська забава, техніка і по морозу вперед. От ваш аналіз саме по всій лінії фронту і на зимовий період.
Одна добра новина, що вони не провели мобілізацію. Вони не провели мобілізацію восени, тобто в них немає резерву, який би стояв десь там іще 500 тисяч, які вони могли би, наприклад, завести до Білорусі. То білоруський напрямок у нас, слава Богу, затих, і він там дійсно так зафіксувався, зараз замерз і стоїть. Тому що якщо б вони туди ще завели, наприклад, на Білорусь 30 тисяч, оце була би проблема, тому що тоді би Україна, ну, реально переходила би в глуху оборону, і треба було би розподіляти резерви і війська по величезному фронту. 2000 кілометрів – це просто, ну, загроза була би, можливо, така сама екзистенційна, яка існувала там у 22-му році. Зараз ситуація трошки інша, тобто росіяни, очевидно, будуть намагатися наступати Куп'янський напрямок, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, бо є завдання з Кремля щось продемонструвати. Абсолютно вірно, зараз як тільки підмерзне, бо зараз на Авдіївському напрямку вони їх там сніг, оцей і дощ, воно розболотилося, і вони зараз лізуть зі Ясинуватської розв'язки от прямо в лоб українських позицій, там оця промка і так далі, вони намагаються там зараз, бо там просто є банально дороги, асфальт є.
Асфальт.
Але якраз от на Коксохімі вони зупинилися, бо вони далі не можуть йти. Там, ну, по-перше, українці їм там дали добре, але з іншого боку і географія така.
Але що вони, звісно, як тільки підмерзне, вони знову відновлять всі ці атаки, тому що поки не буде цих виборів Путіна, вони будуть продовжувати щось намагатися зробити. В принципі,
Так, але це аж весною. Аж до весни треба дожити.
так, це березень. Тобто я думаю, що вони будуть продовжувати вкидати ці величезні ресурси свої аж до виборів. І вони будуть намагатися проломити Донбаський фронт аж від Куп'янська до Мар'їнки, до Вугледара, скоріш за все. До Вугледара будуть намагатися ламати український фронт.
Угу.
З українського боку, знову ж таки, ми маємо лівобережжя Херсонської області, маємо Роботине. Чи зможемо ми там просунутися? Ну, мені здається, що максимально ми можемо сподіватися на те, що ми збережемо свої плацдарми на лівобережжі.
А от тут дуже важливо, бо теж спочатку, коли дозволили вже нарешті оприлюднити інформацію про лівий берег, то всі зразу сказали, о, ще одна напрямок витіснення московитів з Запорізької і Херсонської областей. Ні, не виходить так. Відповідно, 3 кілометри пройшли, залишилося якихось 130. І це трьох ліній оборони. То є якийсь шанс, щоб фактично просунутися, не знаю, на Мелітопольському напрямку або Бердянському, чи це буде просто заморожено до весни?
Знову ж таки, ну, у нас не безкінечні ресурси, тобто, оскільки росіяни, очевидно, і це наше командування розуміє, буде робити ставку на Донбас, то ми будемо посилювати там оборону. Посилювати оборону значить переносити резерви, в тому числі з півдня. Тобто немає сенсу, наприклад, стояти там лобом впиратися в Роботино чи далі там на Новопрокопівку і намагатися йти до Токмака, якщо ми розуміємо, що на даний момент найбільша небезпека все ж таки росіяни до березня будуть вкидати на Донбасі. Тому я думаю, що все ж таки будуть залишені певні сили на тому ж Токмакському напрямку і будуть спроби діяти, тому що у росіян теж, я казав, що вони не провели мобілізацію, у них теж проблеми з резервом. Якщо вони будуть так само палити їх на Донбасі, то їм рано чи пізно треба буде забирати їх із Херсонської області, і з Запорізької.
Угу.
Тому тут, знову ж таки, гра оця шахова резервами, вона буде продовжуватися. Єдине, що, я ж кажу, для нас, насправді, от моя гіпотеза, найбільш важливо все-таки лівобережжя Херсонської області. Якщо нам там вдасться, після того, як у нас прибудуть F-16, F-16 важливі чому? Росіяни нас продовжують бити кабами.
Не зможуть, та, літаками, каби не зможуть скидати, так.
Кабами. Так.
Ну, мусимо фіналізувати, остання хвилинка просто.
Да, тобто, я думаю, що для нас лівобережжя Херсонської області – це шанс якраз змінити ситуацію протягом 2024 року і продемонструвати, коли ви казали, що нас будуть давити, зупинити війну. Якщо, наприклад, На кінець 24-го року ми будемо на карту дивитися, і вона не зміниться. Ну, тобто, грубо кажучи, ми взяли навіть Токмак, але зупинилися, а росіяни взяли Авдіївку і зупинилися, то Трамп, я думаю, буде тиснути на нас. Якщо ж ми візьмемо лівобережжя Херсонської області і дійдемо до Криму, навіть Токмак не візьмемо.
Угу.
Оце буде шанс для України переконати навіть Трампа.
Ось такі дві візії від Михайла Самуся, якому ми хочемо подякувати. Михайло Самусь, експерт Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння у маркері подій. Підписуйтесь на FM Галичина Аналітика, будете знати більше і бачити далі. До нових зустрічей, пане Михайле.
Дякую, до зустрічі.
Дякую вам.